Українська делегація на чолі з прем'єр-міністром Шмигалем прибули до Варшави. Будуть говорити про блокування кордону і не тільки. Що думають кияни про багатомісячні протести поляків та чи вдасться з ними домовитись? Зараз дізнаємось.
Польські фермери, всі, хто займається в агропромисловістю, всі фактично блокують нашу агропродукцію, наші зернові. Я так думаю, що це просто російський слід десь прослідковується.
Чи можемо якось ми вирішити це питання?
Я думаю, звісно, треба обійти Польщу, в, в других кордонах завозити. Все-таки п'ять відсотків це не так багато, зато не буде приводів полякам так поступати.
Козни Росії, однозначно.
Мені байдуже, кажу.
Чому?
Тому.
Пора Росії зайти до Польщі, щоб не ховалися за нашою спиною. От і все.
Чи вплинуть ось ці блокування кордону на наші відносини з Польщею?
Відношення наших людей до них озлобляться, тому що люди працюють, ризикують своїм життям, наприклад, збирають врожай, зерно, а вони просто його висипають, ну, як, вибачте, як сміття.
Думаю, що це несправедливо і так не треба робити.
Mm-hmm.
Особливо, коли це твої сусіди найближчі.
Mm-hmm.
Бо люди беруть приклад з Росії. Я сподіваюся, що в наших людей вистачить дипломатії це зробити.
Чи вдасться перемовинами це вирішити?
Е, я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що поляки настроєні, налаштовані дуже агресивно проти нас.
Я не цікавлюсь цією темою.
А чому не цікавитесь?
Ну, не вважаю за потрібне.
Ну це ж наш кордон, там агропродукцію нашу висипають.
Є чим зайнятися.
Думаю, що це спланована акція, це не просто так.
А можливо, перемовини ось наші сьогодні там?
Ну, перемовини можливі, але ж це все одно, я вважаю, що є правительство, є якийсь закон, і воно повинно прийняти міри до цього, а не так, що вийшли граждані, що захотіли, то зробили.
Такий лихий час для нашої держави, ну це, самі розумієте, Лихо.
Звичайно.
Ну, поляки люди, а з людьми можна буде домовлятися. Мабуть, треба вивчити причину, чого вони так не поступають, так? Ну і вже вести якусь співбесіду.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.